От звізда.
Привіт. <laughs> Привіт.
Жоржик, може, це буде Жоржик. Жоржик? Да, це Жоржик. Жоржик, що гарно хотіла. А то
Мені здається, його Балкан звуть.
Болтан?
Балкан, да.
То це ж порода така.
Це. Ні, ні, аляскинський.
Хаски?
А, цей, м, а, родич хаски.
Ну,
Маламут. Аляскинський маламут. А це хлопчик, йому два роки, Балкан звуть.
два роки?
Да.
Такий великий.
А дівчинка там шість років, Белла. Ну і не знаю, де вона. А, вон вона відпочиває. Балкан. Він не реагує. <laughs>
А як породу?
Аляскинський маламут.
Мала би.
Це родич хаски. Хаски.
Він якийсь більший за хаски.
Да, у, у, у них у хаски блакитні очі, а у цього карі. Такі.
А це та ж сама порода, та дівчинка?
Да, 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 але вона старша, їй шість років. Белла.
Вона менша?